10 гривен бурячок, пожалуйста.
Люди, может, кто-то из депутатов и купит буряк.
Херсонець Георгій Жосанов влаштовує імпровізований прилавок просто під стінами Херсонської міської ради. Таким чином він протестує проти анонсованого місцевою владою переформатування ринків. Чоловік вже 15 років працює на Дніпровському ринку і не хоче залишитися без роботи.
Наша власть хотят убрать наши мафы, как в других городах. Единственный доход нашей семье. Поэтому я и многие из этих предпринимателей сюда пришли для того, чтобы отстоять свои рабочие места. Да, может быть, и неправильно раньше построились на зеленых зонах эти бутики, эти ларьки, но дайте нам какой-то конструктив, какое-то лучшее предложение.
І таких підприємців зібралося біля міськради чимало. Люди говорять, прийшли відстояти своє право на працю, тож вимагають від депутатів продовжити строк оренди на землю під їх торговими рядами ще на 5 років.
Я сейчас пенсионерка, пенсия у меня смешная, 1769 гривен. Поэтому приходится работать не для того, чтобы золотые горы заработать, а хотя бы чтобы выжить. А они говорят, что у нас срок аренды заканчивается. Бутики мы строили 10 или 12 лет назад за свои деньги. То есть все мы оплачиваем, налоги я плачу.
На рынке жилпоселок, который существует около 20 лет, ни одного транспортного происшествия по причине расположения бутиков не было. А это один из пунктов предъявы, почему нужно было убрать.
Поспілкуватися з підприємцями спробувала секретар Херсонської міської ради Галина Лугова. Однак протестуючі вимагали особистої присутності міського голови.
Будь ласка, я вас прошу, ми просили провести слухання на кожному ринковому містечку, обговорити проблематику і дати по кілька представників від кожного ринкового містечку для діалогу. Перш ніж виходити і перекривати дорогу.
Ігор Колихаєв до людей вийшов і вислухав позицію.
Я с 90-х годов на улице Мира стою. И каждый мэр вынужден был к нам прислушаться, бо другой альтернативы не было никогда, негде работать. И сейчас этой альтернативы нет. И платить более дорогие арендные платы тоже нет возможности.
Слышу ваше возмущение, поэтому еще раз прошу создать инициативную группу от вас, чтобы мы могли качественно подойти к решению вопросов, те, которые касаются Жители города Херсона и рынка в том числе.
Врешті знайти спільну мову обом сторонам вдалося. До сесійної зали увійшла ініціативна група з числа підприємців, а питання відносно оренди земельних ділянок, яке на порядку денному було 44-м, розглянули другим.
Я пропоную залишити це питання саме в редакції 2 роки. 2 роки достатньо для того, щоб узгодити всі позиції з тими людьми, які працюють сьогодні на ринку, і привести ринки до цивілізованого стану.
Когда мы голосовали программу містобудівної діяльності, там были забиты 28 тысяч на детальные планы. На вопрос, на какой, мы не знали, просто так. Никакого розрахунка не нужно было, никакого кошториса. Для того, чтобы этот проект сейчас прошел, его нужно было качественно подготовить. Я прошу снять проект решения, вынести его в том виде, в котором он должен быть, и поддержать.
У результаті довготривалих дискусій рішення відносно ринкових містечок було не прийнято та відправлено на доопрацювання.
Я хочу, чтобы рынки работали в правовом поле. И чтобы, если идет торговля, то есть эта торговля шла в правовом поле. Если есть места для торговли, они должны там находиться, а не находиться в стихии.
Сьогоднішнє питання номер 44 ми відтермінували в тому аспекті, що переглянути детально по комісіям, заслухати спеціалістів, їхнє бачення, створити робочу групу стосовно надання договорів оренди не на 2 роки, а так як була пропозиція, терміном до 5 років. Це питання буде глибше вивчено.
Структуризація торговельних рядів, єдиний вигляд магазинів та ліквідація стихійних ринків. Подібне переформатування кілька років тому відбулося з одеським привозом. Тож представники влади сподіваються, що така система запрацює і в Херсоні.
Задача горожан и задача власти, чтобы у нас был диалог, а не монолог. Поэтому мы всех приглашаем в комиссии, которые должны быть между рыночниками и директорами рынков. Мы должны увидеть мнение каждого человека, прописать дорожную карту.
Дорожня карта мається на увазі, яким чином будуть вималювані усі торгівельні містечка відповідно до кожної території. Дніпровський, Суворовський, Корабельний район. Я хочу іще раз підкреслити, що жодним чином Херсонська міська рада, виконавчі органи не планують позбавити роботи наших підприємців. Єдина мета на сьогоднішній день міської влади – зробити належні умови для усіх людей, які займаються цим бізнесом.
На порядку денному п'ятої сесії міської ради було питання і відносно реорганізації структури управління міста. Проєкт розроблявся більше 2 місяців згідно усіх вимог реформи децентралізації, розповідає депутат Херсонської міської ради Андрій Дмитрієв.
Это более гибкая структура, она позволит более гибко реагировать на те вызовы, которые будут у нас и будут у мэра в процессе управления городом. В рамках этой структуры есть новые управления и департаменты, которые будут отвечать уже за инновации, за какие-то там грантовые программы, за перспективные проекты.
Которые будут заниматься непосредственно перспективой уже развития города, не просто поддержанием того состояния, в котором мы есть, а именно заниматься перспективными моментами.
Зокрема, оновлена структура передбачає зменшення кількості штатних працівників та зміну функціональних повноважень департаментів Херсонської міської ради.
Идет объединение департаментов, укрепляется департамент бюджета и финансов, общая финансовая служба становится, в которой будет включать в себя управление аудита и анализа финансовой деятельности. Это необходимо для того, чтобы полноценно контролировать городское хозяйство, контролировать коммунальные предприятия. В структуре коммунального хозяйства тоже идет укрупнение.
Андрій Дмитрієв зазначає, оновлена структура управління зможе змінити на краще роботу усіх сфер життєдіяльності, адже за її основу було взято досвід реально працюючих систем найкращих міст України.
Мы анализировали структуру Львова, Харькова, Винницы. Мы смотрели на структуру Хмельницкого и Чернигова. Но это такой, знаете, симбиоз из разных структур. Вот то лучшее, что мы где-то видели, мы пытались привлечь к себе и вот сформировать единый документ.
Рішення про реорганізацію структури управління міста депутати прийняли майже одностайно – за 44 голоси.
Это проект новой структуры города Херсона, новой команды, которая должна заходить в город Херсон. И самое главное, для того, чтобы можно было видеть ответственность исполнительной власти перед горожанами. Что оно даст? Я думаю, что четкие взаимодействия внутри исполнительной власти, между коммунальными предприятиями на благо города Херсона.
Яна Самко, Ірина Мєзінцева, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».